Усім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. І в цьому відео я хочу вам розповісти про найготичніший, найрозовіший та найшоколадніший аромат – це Tom Ford Noir de Noir. Цей аромат в мене вже декілька місяців, і познайомився я з ним буквально перед покупкою. Тобто я, як завжди, заходжу на OLX і дивлюсь якісь аромати Тома Форда, тому що це єдиний спосіб їх, в принципі, зараз купити. Тому що вони на території України були представлені лише в Брокарді, а зараз, так як частина Брокарда там оштрафована чи викуплена, то нових поставок нема, і доводиться шукати десь ззовні продукцію Тома Форда. Тому я знайшов аромат Noir de Noir. Я знав, що це один з найпопулярніших ароматів в лінії Private Blend у Тома Форда на рівні з Tobacco Vanille та Black Orchid. І я не сказав би, що по дуже низькій ціні, але по дуже приємній. В 3 рази точно дешевше, ніж він коштує в магазині. Я його побачив в об'яві. І вирішив сходити до Брокарду, потестити. Якщо мені сподобається цей аромат, то я його куплю. Отже, я прийшов до Брокарду і, на щастя, там був тестер аромату Noir de Noir. А коли я його наніс послухати, це було, до речі, моє перше знайомство, ось буквально, цієї осені, мабуть, то я був трішки у шоці. Мене попереджала продавчиня цього аромату, що обов'язково його затестите, тому що це дуже складний аромат, він не усім подобається і він дуже специфічний. І коли я понюхав блотер, перше, що мені спало на думку, це Монталь. Тобто дуже насичений, дуже різкий аромат у стилі Монталь. Це було моє перше враження. Це мені не сподобалось, тому що для мене Монталь усі, вони, я би їм поставив скоріше мінус, ніж плюс, тому що вони дуже визиваючі і в них немає якоїсь загадки, вони достатньо плоскі і гучні. Але коли я вийшов на вулицю, то, слухаючи блотер, перше, що мені спало на думку, от перше, що б'є у ніс, це нота шафрану. І дійсно, якщо ви подивитесь піраміду, то верхня нота цього аромату – це саме шафран. А усередині йдуть чорна роза, трюфель та квіткові ноти. А вже в базі ви можете чути свойственну для Тома Форда пачулі, ваніль, уд та дубовий мох.
В принципі, мені здається, що пачулі та дубовий мох – це дуже такі своєрідні ноти до бренду Тома Форда. Я би не сказав, що це було кохання, в принципі, з першого занюху. І я так ходив, ходив, нюхав цей блотер. Аромат був дуже насичений. Я розумів, що він буде достатньо стійкий, але ще така асоціація була – це те, що він жіночий. Ну, я тоді реально відсотків на 90 був впевнений, що це жіночий аромат. Хоча, знову ж таки, на фрагрантиці Noir de Noir був 50 на 50. Тобто половина людей проголосувала, що це жіночий аромат, половина людей проголосувала, що це чоловічий аромат. І це дуже рідкість насправді на фрагрантиці, тому що вони дуже люблять відмічати суто чоловічий чи суто жіночий аромат. Тому я був дуже здивований, чому, ну, для мене це здалося, що це чисто жіночий аромат. Але більшість людей вважала, що це також і чоловічий. Тому я там довго переписувався з продавцем, писав йому: так я купляю, потім так я не купляю, потім знову купляю, потім знову не купляю. І вирішив, що так, треба дати шанс, тому що я багато читав, так кожну ніч дивився, листав фрагрантику, і там писали, що це шедевр, що це щось неймовірне, що це роза в шоколаді, що це трюфелі, дуже такі шоколадні трюфелі. І зараз розповім про те, як я його вже на пошті отримував і які були в мене враження. Коротше, я вирішив написати продавцю: окей, типу, відправте мені OLX доставкою. Коли я прийшов на пошту, я його наніс на себе. І навіть на пошті сказав: зачекайте, будь ласка, я хочу, типу, побродити, понюхати і зараз підійду. Я його на себе наніс, і в мене було так само, як з Tobacco Vanille. Мені здалося, що аромат взагалі не стійкий, і я його не чую. Ну, не відчуваю, я маю на увазі. І я ходив, ходив, думав, ну, вокруг пошти, <laughs> біля будівлі, думав, брати чи не брати цей аромат. І вирішив, окей, я ризикну, і мені ще здавалося, я дуже такий мнімий, мені здавалося, що це підробка, мені так не все здається. Я вирішив, окей, я ризикну, оплатив цей аромат, пішов додому і був розчарований. А мені здалося, що він взагалі, взагалі не стійкий. Тобто я його наніс на зап'ясток і потім вже не відчував. Я вам скажу так, мої перші відчуття в ароматах, мені здається, більш обманчиві. Тому що зараз я можу з певненістю сказати, спустя декілька місяців, що це дуже Дифузний, дуже громкий аромат. Я коли сідаю у таксі, <laughs> після того, як я його нанесу, сідаю у таксі, мені здається, що я просто душу водія, і мені навіть неловко якось. І для мене дійсно він пахне чорною трояндою в шоколаді. Це аромат на тему рози. Дуже красивий, але він не на кожен день, не на кожен все-таки випадок, мені так здається. Хоча я, в принципі, можу будь-який аромат, навіть на мені зараз Thierry Mugler Amen, досить такий специфічний аромат, але я його просто з білим светром на там прогулянку вдіваю, і окей. Тому я все-таки, мабуть, не відношу аромати, що там на якийсь особливий випадок. Ні, ви можете їх носити тоді, коли вам хочеться. Давайте я освіжу свою пам'ять. Ну, це... Одразу, коли ти слухаєш цей аромат, ти розумієш, що це щось коштовне, щось дороге, щось незвичайне і щось особливе. Цей аромат зрівнюють і відносять до тему якоїсь могильності. І навіть моя подруга сказала, що цей аромат в неї асоціюється з Мортішою Адамс. І дійсно, я з цим згоден. Це найготичніший аромат, якщо б можна було давати якісь awards <laughs> ароматам. Часто кажуть, що аромат відьми, аромат якогось таємничого зілля – це Black Orchid, який, до речі, я сьогодні купив. І дуже щасливий, дуже красивий аромат. То ні, я би сказав, що готичний – це нуар де нуар. Він так і перекладається нуар де нуар – це чорніше чорного, наскільки я знаю переклад з французької мови. Якщо б можна було сказати, на який все-таки, на яку подію можна втягнути цей аромат, то це 100% повинна бути... Ну, це повинен бути вечір або ніч. Я би вдягнув цей аромат на побачення, мені здається, або на якусь вечерю в ресторані, або, якщо ви хочете інтимне часопроводження, то я би зовсім трішки, невеликій дозі наніс би капельку там ось сюди, ось сюди. <laughs> І дуже красиво буде. З приводу гендеру, скажу ще раз, ну, це все-таки, мабуть, унісекс. Якщо ж я ношу цей аромат і він мені подобається, я чоловік, то В принципі, парфумерія, особливо Тома Форда, це ж все унісекс. Чи повторю я цей аромат, я не знаю. Мабуть, скоріш за все, ні, тому що він не на кожен день, і він мені не настільки запав у душу, але я його все-таки можу рекомендувати, мабуть, більше людям, якщо так можна сказати, в яких там темне волосся, брюнети, брюнетки, буде дуже личити цей аромат. Ще кажуть, що він нагадує якусь могильність, якесь кладовище і, ну, такі дуже неприємні в когось відчуття від цього аромату, і він нібито дуже мінорний. Тобто, якщо, наприклад, якась імператриця або там Amouage Sunshine, це яскраві аромати, позитивні, якщо так можна сказати, ну, як цитруси, наприклад, то Noir de Noir – це один з дуже таких мінорних, темних і таких сет ароматів, я не знаю. І я, ну, дійсно, коли я його почав носити, то погода була туманна, дощова, і дійсно, мені здається, саме в таку погоду він розкривається більш красиво. Я навіть вчора їхав в машині і щось там саундтрек «Сумерок» дивився. Ні, саундтрек «Сумерок» слухав. І дійсно, мені здається, якщо б в аромата... Ні, якщо б в аромата можна було би трейлер додати, це б не були сумерки, сутінки. Ні, це було б якесь чорно-біле кіно або якийсь кліп мого улюбленого гурту Cigarettes After Sex. Отже, я раджу цей аромат, він мені все-таки подобається, його тут в мене залишилося 1/3, і мені здається, <laughs> його не дуже довго хватить, тому що там буквально 2, максимум 3 пшики. Я, в принципі, людина, яка любить поливатися ароматами, але з цим я би не ризикував, тому що це буде... Він і так досить насичений, правда, можете не вагатися з приводу його стойкості. Це було все. Дякую усім за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви хочете більше парфумованих відео, будь ласка, напишіть коментар, підписуйтесь на мій канал. І це буде ваша благодарність. Дякую. Усім па-па.